Кожна людина, яка створює щось нове – книгу, пісню, малюнок, винахід – має право на захист своєї творчості. Це право називається авторським. Коли ви використовуєте інформацію з книг, статей, вебсайтів або будь-яких інших джерел, важливо пам'ятати, що ці матеріали створені кимось, хто вкладав у них свій час і зусилля. Коли ми користуємося чужими ідеями, текстами чи зображеннями, ми повинні обов'язково вказувати автора і джерело, звідки ми взяли цю інформацію. Це називається цитуванням. Цитування – це як повага до праці інших людей. Це не лише правильно, але й допомагає вам уникнути плагіату, використання чужих ідей без належного визнання. Крім того, завжди перевіряйте, чи є у джерела авторські права. Деякі матеріали можуть бути доступні для вільного використання, тоді як інші можуть вимагати дозволу на використання. Якщо ви не впевнені, краще запитати у вчителя або дослідити, які правила діють для конкретного джерела. Пам'ятайте, що копіювання чужих робіт без дозволу – це не тільки нечесно, але й незаконно. Тому, коли ви шукаєте інформацію для своїх доповідей, проєктів чи просто для цікавості, завжди перевіряйте джерела і вказуйте їх. Будьте чесними і справедливими, і тоді ваша творчість також буде поважатися іншими. Пам'ятайте, ваша чесність у використанні інформації не лише підвищує вашу репутацію, але й допомагає створити більш етичне суспільство, де кожен може ділитися своїми ідеями без страху бути неправильно зрозумілим чи ображеним.